Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Що ж, друзі, прийшла до нас календарна зима. Прошу вибачення, давно не знімав, бо тому що так що було, то сніг, що то це зараз вам покажу, друзі, але покажу пізніше. Е, друзі, е, хто дивиться мене на Фейсбуці, там в мене є сторінка на Фейсбуці, там е, до мене. Ми з багатьма людьми я працюю, з якими там договори на заключені, так як вони, для того, щоб вони мені, для того, щоб запускати, дозволяти їм працювати у нас на групі на, на тривалий термін, тому вони присилають нам на огляд вулики. Там я робив огляд вулика, хто знає, може не всі знають, але багатьох знає, що я робив там огляд і сказав в кінці, після того, як ми оглянули того вулика, сказав, що в кінці того огляду, після того всього, ми того вулика розіграємо, друзі. Ви знаєте, зразу написали мені ті люди, що дядя Вова, не робіть, будь ласка, не відправляйте того вулика, не розігруйте, ми вам на розіграш пришлемо другого вулика, а цей хай буде окрасою вашої пасіки. Ну, як так люди сказали, то так хай буде. То не було днів, бо буде дехто казати, що ти де сказав, а це е, сьогодні поїхав, е, прийшла мені смс, Укрпошти, поїхав, забрав вже той вулик. Друзі, потепліше, трошки буде тепло, якось ми її розіграємо. Зараз цим холодом, і тим більше розіграти, батарея, самі розумієте, на холоді вона довго не тримає. Тому, а це треба розіграти, це час. Тому трошки потепліше, ми його розіграємо, це не є проблема, він нікуди не подінеться, він буде він в ящику упакований, все є. Тому давайте подивимося трошки ще, розкажу вам його характеристики. От такий вулик. Отак. Не буду я брати, друзі, сто сорок п'ятий корпусів, так подивимося тільки це, дивіться, як зроблено. На те, що проріз є, щоб дихав. Ну, сюди, звісно, треба купити пленки, це є алюмінієвої, щоб зробити, щоб не гризли. Подкришник, ну, ще є сто сорок п'ятий корпус, а я їх нести не буду, дуже добротньо, грубий. Да, грубе, дивіться, яке дерево грубе, тридцятка, напевно. Корпус. Я вже, знаєте, почав робити, як я любитель верхніх цих, я вже почав робити льоточок, закріпив, тут це все прильотка, вона виймається, можна на літо повністю витягнути. Ну, я вже два шурупчики прикрутив, вже прильоточку зробив. Ну, корпус, звісно, опа, отакий корпус. Ну, дуже гарні пальці пороблені. І такий е, вулик зроблений добротній, звісно. Дніще, як оце откручено, було відкручено, я вже його прикрутив. Е, головне, важно, друзі, що відкривається засувка не, не ззаді, а спереді. Для того, бо якщо більшість в вуликах відкривається ззаді, то чим погано, тому що тут так і прильотка, і верхній льоток, і ще ззаді отсовується, виходить повний сквозняк. А тут ні, тут так зроблено, що ззаді чуть можна для, для вентиляції дати. Купимо якийсь пластик, куплю, чи що десь зроблю. О. То таке. Ну це, друзі, я хочу вам сказати.
Цей вулик не для кочівлі, друзі. Ви не повірите, но це ще немає, немає бджолів, то я його підняти тяжко, представте, як же, ну, для домашньої пасіки, звісно, бомба. Покритий нержавеєчкою, все зроблено, всі шипики, все. Головне то, що, друзі, практично, хто не ба, хто бачив нас на Фейсбуці, я робив огляд, ну там махненькі сучачки, і то такі, що кінчики тільки зрізані. Практично сучків немає. Вулик зроблений дуже добротньо, зроблений, я ж кажу, це навіть не сосна, це якась, таке, таке дерево, не пойму, що ну так гарно зроблено, склеєно. Ну так, вулик зроблений дуже добротньо. Так що прийшла нам, ми маємо на свою пасіку, весною покрашу, звісно, покритий, все нормально. Отакі, друзі, у нас, так що у нас такий, прийшло таке поповнення на пасіку, де ми працюємо. Гляну, бо, друзі, холодно, понімаєте, друзі, холодно, і камера буває не, не витримує, холоду і просідає. Тому таке, ну там в мене на... Так, я зараз поверну, трошки поспілкуємося. Ви бачили, вторік мені присилали вулики. Люди присилали вулики вторік, ми огляди робили, ті, що я цілу зиму мучився, поки я їх обробив, поки я їх доробив. То цей рік вже ми з цим чоловіком вже другий рік робимо. Він мені опять вислав вулика, так як хоче з моєю групою продовжити спілку. О, так як, я кажу, вже за рік ми так перезванювалися, він каже, що в мене вже помінялися технології за рік, я зовсім подумав, я кажу, то дай на огляд вулика свого, для того, щоб оце десятирамочник, а там восьмирамочник, подивитися, що ти за рік, як ти виріс в процесі зготовлення вулика, все. То він вислав опять сьогодні вчора. Хоче каже, почекай, де їжу з цим вуликом. То він вислав мені вулика. То давайте, друзі, я оберну, зараз вам розкажу, трошки покажу. Ну да, друзі, за рік чоловік виріс, звісно. І змінилося багато, друзі. Так що зараз вам покажу цей вулик, друзі. Обертаємо. Дивіться, яка в нас зима, друзі. Обертаємо, друзі. Я зараз наведу отак. Ось чуть опущу, щоб було. Я боюсь, що камера холод буде. Так що, друзі, такий вулик нам прийшов. Теж фанера груба. Бачите, пластик теж треба. Гарні фальцики. А що, що я не маю де складати, бо сніг. Так, друзі, сто сорок п'ятий корпус, ну лігусінькі, друзі, ну гратися. Оце, по крайній мірі, на кочовлю вуличок зроблено. Два сто сорок п'ятих корпуси, друзі. Ну, легесенькі, звісно. Дома йти можна, звісно. Дома йти можна працювати. А що хочу, друзі, обратити ваше, може, якось би ближче показати вам.
Хочу обратити внимание, друзі, на трьохсотий корпус. Белюсиночка, ну правда, фасочки, все гарно, друзі, обшитий пластиком, гляньте. Вже не треба мені щось думувати. Друзі, і змінилося, звісно, дивіться. От синичок, супер. Для кочовлі, друзі, для кочовлі лучшого вулика не треба. Легесенький. О. І дніще. Сплошна сіточка. Так само засувається. Фанерка, ну я куплю якусь пластик, чи що. Отакі у нас результати, друзі. Так що в мене є його вулик. Друзі, у мене вже його вулик один працює. Хоча якість хужа, ну він працює безподобно. Воно все, бачите, чим хорошо, друзі, в цьому вулику. Тут, бачите, сто сорок п'ять, тут нема ребер жорсткості. А в цьому вже стоять ребра жорсткості, друзі. Так що, знаєте, чоловік один е, в моїй групі там на Фейсбуці, один чоловік вставав і гупався. Ну, не буду я гупати, звісно, гупати не буду, бо не поламати. О, але е, стоять дерев'яні бруски, що хорошо, що можна ставити і вже не боїться, що там він прогнеться чи що. Ну і так не гнеться, не гнеться, мови нема, що не гнеться. О, криша така, теж пінопласт і фанера, ну добротньо зроблено. Отакий, друзі, сьогодні прийшов нам на огляд, ще буде на Фейсбук, треба виставити його огляд. Ну, мені дуже сподобався, друзі. Для мене він дуже сподобався. О, так що, не знаю, кому там як. Ой, це ще ця... Ой, чекайте. Ну. Кому як. Ну, дуже, бачите, стоять ребра жорсткості сюди, що не тільки один пінопласт, але ще й має силу. Отакий вуличок, друзі, прийшов нам на огляд. Звісно, гляньте, який класненький. Зрівняти той, друзі, гляньте. Зрівняти цей. Ну, це, да, це, звісно, це, це вічний, звісно. Воно й те буде, як доробити його все хорошо, покрасити, так як треба, все правильно зробити. О, ну це вже з кришею, той ще треба трошки доробляти, бо там ще сто сорок п'ятий корпуса, звісно, буду добивати жестю. Ну, пороблені ручечки, ну так, накривати буду, отакий вулик. Так що для кочовлі, звісно, цей набагато кращий. Для кочівлі, друзі, цей набагато краще, ніж той. Ой, так як цей легесенький. Ну, той, звісно, для стаціонарної пасіки. От так я хотів показати сьогодні, друзі. Так що повертаємося опять на моє місце.
Так що такі справи, друзі. Так що маємо ми, прийшли нам три- два, це два, якось так кожен день по вулику приходило. Прийшли нам такі вулики. В кожного є свої, звісно, плюси, в кожного є свої мінуси. Е, ну, понятно, в той, е, мі- е, чого, е, наприклад, тому плюс легенький, удобний, е, зроблено от о, синичок, не боїшся синичок, нічого. Е, ну, той такий, як десь впаде сто сорок п'ять з рамками, він може побитися, бо пінопласт легенький. В цьому все хорошо, сто сорок п'ять крепкий, все, крепеляче, все грубе, бо ще є, є два сто сорок п'ять є. Тяжкий. Ну, як тяжкий? Ну, е, дай сюди ще десятирамочний повністю десять рамок і бджолою, то я не знаю, чи ти його двинеш. О, то так, нюанси. Но, що це теплий бодер, це якийсь кедр, кажу. Не знаю, що за кедр, чи що там, я не знаю, чи якась, е, ну, коротше, це за, здалека цей вулик прийшов, ну, не сосна, бо так тягнеться ниточки, як не сосна. О. У мене й той вулик є, працює. У мене сім'я в тому вулику сидить і працює. О, норма... Знаєте, що хорошо? В тому вулику не треба. І тут так само, тут так само, криша пінопластова, дерево тридцятка. Я навіть не взяв штангеля, поміряв би, чи тридцятка, чи більше. О, ну дерево теж, воно нормальне, грубе, м, сіточка зверху внизу закриється, і там в мене сім'я сидить, мені треба ніякого утеплителя, з боків в мене пінопласт. От я зараз навіть покажу вам, друзі, де він в мене працює. От того чоловіка вулик, я зараз вам тако от зніму легенько, і я вам зараз покажу. Дивіться. О, ось цього. Його вулик, бачите, як е, парує, бджолки дихають. Оце його вулик. Я вторік оббивав бляшкою. Нема ніяких, тут тільки клійоночка стоїть. І більше я нічого я не ставив, друзі, взагалі нічого. Пчолки живуть. О, оце такий восьмирамочничок, то він мені цього року вислав отакий. Ну, теж треба буде оббити бляхою сто сорок п'ять, бо я оббиваю, бляха є. Кришу теж трошки треба буде, звісно, зробити з напуском, бо я не люблю, як тече. З такого з пів сантиметра зробити реючки, обіб'ється напуск, зробиться, все зробиться так, як отакі. Так що в мене є цей вулик, друзі, немає, нема різниці, чи дерев'яний, чи, чи який вулик. Друзі, він працює, вулик. Він вулик працює. Головне того, що він працює. Ну, це ж кажу, що це такі нюанси, зараз поправлю чуть. Це такі нюанси, що то нюанси. Ну, то це не сказати, що які то проблеми. Ти ж не, та, да, якщо, наприклад, для кочівлі, для кочівлі, то той легший. Це легенький, ти взяв його, зігнав на один сто сорок п'ять бджоли, зігнав, Ти взяв, він легесенький, ти взяв його під пафут і поніс. Ну, це вже для стаціонарної пасіки. Хіба два-три чоловіки, там, якщо, чи може епіліфтом грузити. Ну, це, ну, це таке, на вкус, кажуть, цвет, товариші нет. От так що такі у нас обновки, опять треба літо, <laughs> опять зараз буду там теж треба сверлити верхній льоток, бо я люблю верхні льотки. О, бачу, там у вулика пригріли, то в мене вже отводки трошки вилітають, навіть бджолки лазять по цьому по пасіці. То сьогодні буде бджолки не буде, це хочу вам показати. Друзі, далі. Е, їхав якось, то підвозив з району товариша свого, він бивший пасічник, зараз в нього там бізнес, він не має коли цим займатися. Е, я спомнив, що в нього були отакі го-, ну, я їх, да, вибачаюся, вони ще не встиг я їх помити, звісно. Я їх помию, звісно, все зроблю, прокип'ячу. Отакі решотки, друзі. Він мені дав ось п'ять штучок. Я їх постірну, звісно, зроблю. Скажіть, будь ласка, друзі, хто займається такими решотками, працює? Так як, наприклад, у мене є сто сорок п'ята система, там один вулик в мене є, ви бачили, друзі, сто сорок п'ятий вулик в мене є. До сто сорок п'ятого рамку, ви собі бачили, був колись на трьохсоту, я розібрав, зробив на сто сорок п'яту для пра-, для того, для практикування. То я зробив його на сто сорок п'яту, то там в мене є, зараз, дві секунди я покажу. Та як той друг мені предложив, я в друга забрав той вулик сто сорок п'ятий, то там є отакий, бачите, він зробив цю обв'язку, все. Я його покрасив собі, оце він буде ставити, там безфальцевий в мене вулик. Е, в сто сорок п'ятій системі вулик без фальців, просто ставиться отака зверху і ставиться металічна. Я знаю, да, ці бомба. Но його купити, друзі, самі розумієте, це є нереально. Вони дуже настільки дорогі, що, ну, дорогі вони, металічні вони, звісно, вони качественні, звісно, вони добротні, але вони дорогі. То це в мене є на один вулик, на сто сорок п'яту систему. Раді цього я попробував сто сорок п'яту систему, щоб поставити розділитель, одну понаблюдати. Так як я не раз казав, так як в мене карніка, що десятирамочник, що восьмирамочник. Матка піднімається в сто сорок п'ятий корпус, тільки центральних дві рамки. Все, більше матка вони не пускають на сто сорок п'яту систему, а то що, навіть якщо починають заливати більше, то вони її заганяють і ті дві рамки заливають. О, так що не знаю, друзі. Вже якщо я, він мені віддав ці, бо каже, що вже працювати пасікою не виходить в нього. Ну, що він там не робить, як він не старається, в нього не виходить, у мене самого не виходить, але ну, кожного своє призвання. То він подарив мені, я вже витовкся цими вуликами, то він мені подарив таких декілька сітей. На вашу думку, може підкупити, попробувати їх.
Кажуть, що вони крила портять, звісно, не знаю. Я не знаю. Звісно, ті металічні, звісно, це, це сто відсотків якість, ну воно стоїть, напевно, не знаю, більше, не рублів триста буде стоїти тільки одна ця, то накупляйся на всю пасіку. Тим більше це, це так кажеться все, але все то воно так якось виходить. Отакі, друзі, у нас справи. Так що прибули у нас обновочки, ми, я ж кажу, дивимося, такі вулички, такі аж сміються. Так гляну, друзі, бо батарея, щоб мені не сіла. О, а є такі у нас алюмінієві бляшки, будемо той сто сорок п'ятий корпуса буду оббивати. Ну, я працював, друзі, цілий рік я працював тим вуликом. Удобний. То, що удобний оці пінопластові, чим мені нравляться, друзі, то я думаю, може, я собі куплю. Знаєте, що куплю? Якось треба знайти, є такий тоненький піностирол, це продається, щоб в своїх вуликах взяти, підбити його, полістиролом підбити, то тоді нічого не потрібно. На холстик поклав і більше там нічого не треба. А ще візьми е, фольгою, бо буду обклеювати обов'язково. Цей вулик теж буду кришу обклеювати, той вулик буду повністю дніще все буду обклеювати, бо там, щоб не гризли бджоли той полістирол. Буду купляти е, фольгу. Опять, друзі, тільки торік трошки розібрався. Ви не повірите, друзі, ну я торік до осені, бджолки мої літають. Ай, мої красавиці. Зараз підемо подивимося, друзі. Один вуличок рішив. Один вуличок щось рішив політати. Зараз підемо, сонечко вийшло. Був дуже сильний мороз сьогодні. О, щось вони вилетіли сьогодні, хотять. О, щось хотять сьогодні трошки політати. Пригріло їх сонечко. І вони захотіли політати. Ще ці всі сидять. Ну, вони в мене всі утеплені, звісно, хоча на мене свараться. Утеплив, але утеплив, друзі, бо, бо утеплив, бо слабачки, я ж казав, що дуже сильно потравив, були слабачки. Ну тут, дивіться, друзі, де, де тепло в вуликах, так і ямки робляться, просідають. Де на сонці, де трошки. От такі, друзі, у нас сьогодні у нас, друзі, обновочки, такий вулик, ну, картинка, звісно. Картинка, що цей пластик, все ідеально. Верх обіб'ю жестю, звісно, а низ покрашу, зроблю прильоточку, це все я зроблю, звісно. Верх покрию бляхою. О, ця фірма називається Норн. Це в мене вони на Фейсбуці вже отака фірма. Да, хто займається? Да, я вважаю, що навіть якщо нормально два-три чоловіки працюють, то і цим можна на кочовлю. Я ж кажу, у мене вони вже декілька є цих. Отак, що поставимо. Ай, господи.